Пірати. Що ми про них знаємо? Більшість знань базується на переглянутих фільмах «Пірати Карибського моря», а особливо старі олди, може, згадають піратів Сіда Мейерса чи Корсарів. Якщо запитати в когось, хто є найвідомішим піратом, більшість назве капітана Джека Горобця. Якщо ж уточнити запитання, хто є найвідомішим піратом з реальних осіб, то знавці історії, скоріш за все, назвуть Френсіса Дрейка, а решта людей назве Чорну Бороду. Напишіть в коментарях, хто для вас є найвідомішим піратом. Але чи популярність дорівнює успішності? Не завжди. І сьогодні я розповім про найуспішнішого пірата в історії, про якого мало хто чув. Бартоломью Робертс. Пірат-валієць, прозваний Чорним Бартом. Один з найуспішніших піратів за всю історію піратства, хоча його піратська кар'єра почалась у віці 37 років, а помер він у віці 39 років. За деякими даними, саме він вважається ймовірним автором легендарного Кодексу піратів та ймовірним автором назви «Веселий Роджер» для піратських прапорів. Робертс народився в бідній сім'ї та свій морський шлях почав помічником капітана на кораблі работорговців. У віці 37 років потрапив на корабель пірата Хоуела Девіса і став третім помічником капітана. Після 6 тижнів плавання Девіс загинув, а Робертса неочікувано обрали капітаном. Чорний Барт не просто грабував кораблі, забираючи лише цінності. Він захоплював товари, а потім плавав по всій Атлантиці від Гвінеї до Канади, вигідно продаючи товар там, де він коштував найдорожче. За свою коротку піратську кар'єру він награбував та напродавав на 45 мільйонів фунтів стерлінгів. В перерахунку на 2022 рік це 12,5 мільярдів доларів. Крім цього, Робертс вважається найбільш екстравагантним піратом. Він слідкував за модою, вдягаючи тільки найкращий модний одяг, ніколи не пив алкоголь, не любив невихованість і забороняв матюкатися, дуже любив музику, а тому постійно мав на кораблі музикантів, які грали. А по неділям сам проводив богослужіння, тому що був дуже набожним. В 1722 році на узбережжі Габону під час ремонту кораблів на нього наткнувся британський військовий корабель. Команда піратів виявилась бухою в хламіну, і коли матрос доповів про це, Робертс, перервавши сніданок, вдягнув свій найкращий, наймодніший костюм з широкополою шляпою з великим червоним пером і, озброївшись мечем і двома пістолями, вступив в бій з британцями, під час якого був смертельно поранений та помер.
Багато істориків вважають смерть Робертса кінцем золотої епохи піратства.